Вітаю всіх глядачів та слухачів каналу Юридичний дайджест. Багато хто зараз питає, яким же чином будуть вручатися повістки під час мобілізації. Зокрема, нещодавно, 9 липня 2024 року, було внесено зміни до постанови Кабінету міністрів України, а саме внесено зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Зокрема, відтепер встановлено, що повістка формується за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів або бланк повістки заповнюється представником районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки або його відділу. Керівник районного чи міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки або його відділу накладає на повістку кваліфікований електронний підпис або особисто підписує повістку та скріплює гербовою печаткою. У разі формування повістки за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, керівник районного чи міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки або його відділу накладає на повістку кваліфікований електронний підпис у день її формування. Реєстраційний номер повістки фіксується в Єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Повістки, сформовані за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, після накладення керівником районного чи міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки або його відділу кваліфікованого електронного підпису можуть централізовано друкуватися разом з описом вкладення і надсилатися військовозобов'язаним та резервістам засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення, вручатися військовозобов'язаним та резервістам під час оповіщення. На цьому все. Сподіваюсь, що вказана інформація була для вас необхідною. Підписуйтесь на канал Юридичний дайджест, ставте коментарі, ставте лайки. А я прощаюся з вами до нових зустрічей.